Як ефективно провести аудит фізичної особи-підприємця на єдиному податку чи на загальній системі, особливо якщо у вас є благодійність, гранти, фінансова допомога, різні види діяльності? Дивіться у нашому випуску. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» зі Світланою Матвєєвою та командою Семінар.ком. Тож перше, що треба зробити для ефективного аудиту фізичної особи-підприємця бухгалтером, це проаналізувати розрахунки та дотримання ліміту ФОПу на єдиному податку. Перша група – це 167 мінімальних заробітних плат у 2024 році. Друга група – це 834 мінімальних заробітних плати у 2024 році. І третя група – 1167 мінімальних заробітних плат відповідно. На загальній системі ліміти не передбачені. Якщо раптом стається така ситуація, коли ви не можете вкластися в ліміт, ми проаналізуємо, що те, що не входить до доходів єдинщика, може не оподатковуватись єдиним податком. Тож, до складу доходів визначено статтею 292 Податкового кодексу України не включається суми фінансової допомоги, наданої на поворотній основі, отриманої та поверненої протягом 12 місяців. Зауважте, саме за 12 місяців маєте повернути. Суми коштів, аванс, передплата, що повертається покупцю. Ось тут класний момент, коли ви бачите переліміт, можна обов'язково повернути кошти за неотриманий товар. Зверніть увагу, що для цієї операції мають бути підтвердні документи, тому що якщо підтвердних документів немає, це там накладна на повернення, це може бути додаткова угода про розірвання договору, це може бути якийсь лист, заява про повернення коштів. І якщо цього документу немає, то ми зараховуємо дохід обов'язково до доходу підприємця. Давайте проаналізуємо крок 2. Це виплати фізичним особам, в тому числі за придбання товарів. Такі виплати ми зобов'язані оподаткувати за ставкою 18% податку на доходи фізичних осіб та 1,5% військового збору. В тому числі, якщо ми купуємо товар у фізичної особи, що дуже часто зустрічається у нашій практиці. Наступний крок – це негрошові розрахунки. Зверніть увагу, що підприємці на єдиному податку не можуть здійснювати негрошових розрахунків, тобто бартерні операції, залік взаємних вимог, розрахунок подарунковим сертифікатом. Зверніть увагу, що дуже поширена функція, не може здійснюватися підприємцем на єдиному податку.
Крок 4 – це благодійність і безповоротна фінансова допомога. Благодійна діяльність не може здійснюватися в межах підприємницької діяльності. Це заборонено. Відповідно, ФОП на єдиному податку першої, третьої групи не можуть надавати фінансову допомогу, і такий вид діяльності не дає права на спрощену систему. При цьому на загальній системі можна таку діяльність здійснювати. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар.ком, щоб першим отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Тож крок п'ятий нашого аудиту – це гранти і оподаткування. Дуже гаряча тема, тому що зараз дуже багато таких можливостей є для підприємців. Чи включається грант до доходу платника єдиного податку? Ні, він точно не включається. Але якщо це не грант Українського культурного фонду або фонду підтримки підприємництва, тобто не бюджетний грант, то він оподатковується як безповоротна фінансова допомога, надана фізичній особі. Тобто на загальних умовах і має бути сплачений податок на доходи фізичних осіб у розмірі 18% та 1,5% військового збору відповідно. Зверніть на це увагу, це дуже важлива тема. Ще що ми робимо, це обов'язково крок 6 – аудит електронного кабінету. Тобто ми перевіряємо наявність заборгованості у фізичної особи-підприємця у розділі «Стан розрахунків з бюджетом». Перевіряємо наявність неоплаченого єдиного податку, якщо це спрощена система. Перевіряємо наявність боргів за іншими податками для того, щоб зрозуміти, що ми маємо сплатити. Розуміємо, що заборгованість протягом 6 місяців з єдиного податку в сумі 3060 гривень призведе до переходу на загальну систему, може навіть у примусовому порядку. Тому звертаємо на це увагу, це корисно. Ну і останній сьомий крок – це авансові внески ФОП на загальній системі, авансові платежі. Про що йде мова? Тобто ми маємо розрахувати об'єкт оподаткування ФОПу на загальній системі, зрозуміти, які приблизно у нас мають бути сплачені податки за результатами поточного кварталу. Відповідно, аналізуємо, чи сплачує ФОП на загальній системі такі податки, чи не сплачує. При цьому хочу зауважити, що відповідальність за несплату авансових внесків не передбачена. Тобто відповідальність передбачена лише за сплату останнього річного внеску за результатами подачі річної звітності. Про що саме інформація вказана на слайді.
Для того, щоб виконати ефективний аудит вашого підприємця, перевірте обов'язково розрахунки по рахунку, перевірте, щоб операції здійснювалися в межах тієї діяльності, яка у вас зареєстрована, яка передбачена законодавством. Перевірте, чи не здійснюєте ви розрахунки без грошовій формі. Перегляньте також, чи немає у вас грантів невірно оподаткованих, чи може у вас є благодійна допомога, чи якась інша фінансова допомога. Обов'язково гляньте на ліміти для єдиного податку або авансові внески для ФОПів на загальній системі. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком, якщо ще не підписані на нього. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Ну а якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за 2 хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.